Васильович поки що немає, він буде пізніше, значить, нам Володимир Петрович, значить, по першому питанню, значить, будь ласка.
У мене два там, яке у вас перше йде?
Прошу.
У мене два рішення, яке перше?
Ну, перше, 1222.
У мене на три.
Ну, це про внесення змін до програми матеріальної підтримки Збройних сил.
Понял.
Ні, перепрошую. Про внесення змін до програми попередження надзвичайних ситуацій забезпечення пожежної безпеки Бориславської міської територіальної громади.
О. Значить, тут ми вносимо, пропонуємо внести зміни до нашої програми, додати туди пункт 2.13, придбання комплектуючих для апаратури оповіщення. Бо ну, ми її купляємо, там є у нас перелік, що ми плануємо купляти. Зараз от виникла пропозиція чи розводку внутрішню зробити в нашому приміщенні, щоб, ну, і хвилина мовчання йшла, і сигнали оповіщення, треба докупити комплектуючі до того блоку, який у нас стоїть. Ну, програмою воно не передбачено, а без програми через казначейство оплатити ми не зможемо. Тому і воно, я так думаю, і надалі, а ремонт, припустимо, треба докупити якийсь блок, поміняти з часом. Так само, бо нам потреба, я думаю, в тому буде. Тому у нас програма в 25-му закінчується. Ми плануємо додати 20 тисяч на 25 рік.
20 тисяч. 20 тисяч.
Ну, це так з запасом, щоб воно було, а ми будемо знову складати з 26-го, вже це все врахуємо. Все.
Які будуть питання до Петровича, які зауваження?
Що потрібне?
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Є. Добре, дякую. Давайте по друге питання, Петрович. Значить, друге питання у нас звучить
Матеріальної підтримки Збройних сил.
Збройних сил України. Будь ласка.
Значить, тут є два моменти. Перше, в пункті, у нас тут був пункт, в якому ми перелічили, на що саме військовим частинам ми даємо гроші. Була пропозиція забрати з того переліку ремонт приміщень. Ну, можливо, правильно, що це не є першочергові якісь такі заходи. Тобто, коли ми даємо на якесь спорядження, дрони, там, тепловізори, це зрозуміло. А тут є пункт ремонт приміщень. Ремонт приміщень, так, голова була його думка, це не є аж таке щось першочергове. Ну, мається на увазі приміщення в тилу, які вони орендують там для розміщення. Тобто вилучити цей просто підпункт і додати окремий пункт, це субвенція, він називається, зараз я зачитаю. Тобто ми давали, тут було передбачено субвенцію військовим частинам. Ми забрали цей підпункт і додаємо ще один пункт субвенція міського бюджету обласному бюджету. Чому? До нас звернувся обласна адміністрація, вони хочуть, за рахунок, у них є програма «Безпечна Львівщина», там так само є розділ підтримки Збройних сил. Вони хочуть з громад всіх зібрати там якусь суму і там є якісь, ну, придбати щось для військових.
А у нас пункту такого, що субвенція обласному бюджету програмою не передбачена, тому його треба так само додати, щоб ми змогли їх профінансувати. Там 300, у них лист був на 340 тисяч просять. От такі два моменти. Тут коригуємо і такий пункт додаємо.
Ну, Збройні Сили України треба підтримати, значить, що робимо? Голосуємо. Є питання до Петровича?
Та той пункт, що забирати там для ремонту будівель приміщень, то я думаю, що то нема потреби, Володимир Петрович.
То не йде мова навіть
А що воно?
приміщення Міністерства оборони.
Гроші і так перераховують.
То йде мова про приміщення, які вони орендують у місцевого самоврядування, підприємство. Там, ну знаєте, вони не раз розміщують кудись там. Їм дають якесь приміщення, вони собі там розміщають.
Дислокуються, так?
Але, Петрович, десь завтра може виникнути ситуація, що треба буде зремонтувати якесь приміщення і знов потім виносити ще раз на сесію. Типу, та є записано, нехай буде, та гроші перераховують, то бачать, на що перераховуємо гроші.
Ну, знов таки, на сесії можна це питання з голосу, як то кажуть, якщо є такі бачення депутатів, ну, то що проголосують, так і буде.
Не.
Ми маємо можливість на сесії це.
Ну, значить, на сесії треба.
От якщо у вас є така пропозиція, ну, буду я читати рішення, скажіть, але може ми залишимо, але давати гроші не будемо. Але як виникне, ну, щось таке. Ну, можна і так.
Що робимо?
Ну, та як, Володимир Петрович, як ти кажеш, так і робимо.
Я не знаю, ну це,
Ну, я би залишив, най воно висить.
я кажу,
Ну, воно ж...
хай депутати свою думку скажуть, це буде правильно.
Петрович, є. Ну, твоя думка яка?
Ну, ми не виділяли ще таких коштів, от скільки у нас було субвенцій за весь період, на ремонт ми не виділяли.
На ремонт.
Тому що є, ну, дивіться ситуація, є 8 там, чи 10, я не пам'ятаю, частин, вони всі просять кошти. Один просить на дрони, другий на тепловізори, і одна там десь на ремонт приміщень. То що ми робимо? Ну, звичайно, що першочергові речі є ті, які на фронті потрібні. Ну, така моя думка, я не знаю. Тому я кажу, вже дивіться.
Так на чому зупиняємося? Що робимо?
Моя думка отак як я пропоную,
Так як є, так і прийнято.
В тій редакції, яка видана, є так.
і так.
В тій редакції, яка є, таке.
Як є, так і затвердимо.
Ну, коли вже на фронті все є, отакого все хватає, тоді можна приміщення ремонтувати.
Є ще.
Та, ну.
Така моя думка. Ми ж і так не можемо дати всім те, що вони просять.
Ну,
Ну, у нас бюджет обмежений так само. Ми вибираємо із того, що вони просять, ну, найбільш важливе, так? Щоб усіх якось поділити і кожному купити те, що йому там найбільш необхідно. І в тому переліку найбільш необхідного, я думаю, що приміщення стоять десь на самому останньому місці.
Ну то що, голосуємо за ту редакцію, яка є запропонована. А там, якщо на сесії будуть якісь...
Ну, кажу, там будуть пропозиції інші, тож за що проголосують?
Ну що, голосуємо за ту редакцію. Хто за? Є.
Дякую.
Значить, два питання у нас рішення пана Кокана немає.
Є вже.
Є? О, є, Васильович, ти так далеко сів, що тебе навіть не видно. Ти то що так... Добрий день. Давай, кажи, що де там той газ треба дівати.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Борислав Теплоенерго» на укладання договору постачання природного газу. Ну, кожного року виноситься на розгляд сесії такий проект рішення. Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» вимагає дозволу від власника і засновника підприємства на укладання такого договору. Відповідно, засновник виступає гарантом його виконання. Договір стандартний, там дуже нема, вони наставлять перед фактом, що його треба підписати. Фактично ціна газу складається з трьох різних цін. Це є ціна для населення, ціна для об'єктів бюджетної сфери і для комерційних споживачів теплової енергії. Для населення ціна фіксована, інші ціни вони формуються ринком. Ну, все, прошу підтримати, бо це є обов'язкова умова для підписання рішення сесії.
То кожен рік.
Так.
Так.
Кожен рік.
Що, хлопці, підтримуємо? Прошу голосувати. Хто за? Ні. Дякую.
Все, дякую.
Це не хочу Хтось Михайлович до нас допомогу.